Їдемо по такому дикому заходу США. І тут вже, бачите, одні свиновозки.
У США просто надзвичайні національні парки. Тут настільки їх є величезна різноманітність, і вони розташовані досить концентровано, зокрема, якщо говорити про територію Southwest, бо це тут все навколо Лас-Вегасу, от ці райони. Тому дуже просто, і дуже багато людей це роблять. Вони просто-напросто беруть на прокат автомобіль, от, і їздять по таких цікавих місцях. За день можна відвідати там до 3 національних парків. І що найцікавіше, кожен з них є інший, різноманітний і, ну, щось має особливе в собі. Як тобі Гранд Каньйон? Ось він тут знизу він у нас є.
Ми цієї подорожі бачили багато гарних краєвидів, і це один з найкращих.
Як завжди, купа китайських туристів. Мартуся, заграй!
Заграти.
Та. Білочка, що? Нічого нема.
Такий він
Який?
пухнастий.
Monument Valley. Відчуваюсь ковбоєм зараз. Тільки не вистачає коня, який би тут скакав між цих чудових надзвичайних гір. Я досліджую карту.
Орест, тебе ж GPS в голові.
Navajo and Hopi Nations. Ну, але карта цікавіша. Ну ось, черговий ранок, ми знову проснулися в якомусь мотелі. Це найкраща, мабуть, пісня в дорогу. Sabbra Cadabra, Metallica. Garage Incorporated, 98-99 рік, я не пригадую точно. Марта, що ти робиш на снігу?
Між ноги
Ножки звело.
Сніг хотіла порухати.
Мартуся каже, що тут найтихіше місце на планеті. Послухайте тишу. Йдемо по пустелі. Хочемо подивитися на найвідомішу арку у світі. Фух, ми, походу, щось трошки не туди зайшли.
Але дійшли до гарного вигляду на арку.
Дивіться, нам потрібно ось в цю арочку, отуди. Ось вона так.
І тепер подивіться сюди, там прірва.
А де ми є?
Я дивуюся.
Оресте, ти готовий носити таке сідло і дитинку?
Ось таке, як там знизу є? Так. Я думаю, навіть цікаво. Додаткові фізичні вправи.
Але коли дитинка отак кричить, ти будеш люляти на руках?
Не знаю, може якісь будуть інші більш дієві методи, ніж просто люляння.
<laughs> Як є?
Не знаю, я не знаю.
Орест справжній чоловік повертався за моїм шаликом, який я забула, мабуть, десь повертався, ну, метрів 800, і зараз біжить назад до мене. З моїм шаликом рожевим, я така рада.
Обід. Як перекусили, дівчата?
Перекусили.
В таких місцях аж апетит збільшується.
Скоро будемо в місті, там десь заправку чи десь зупинимо.
Дивіться, тут ми щойно їли. Ось тут вигляд.
Що взяти з собою.
Ой, це. Ось де знімають вестерни. Let me out! Все. Я в тюрмі.
А це шериф, дивіться.
Де шериф? Шериф падло.
Добрий день, шериф, у вас щось з рукою. Ой, ой, чекай, я її.
Все, чекаємо. Інколи ми ось так зупиняємося, заїжджаємо на якесь плато і дивимося, що відбувається навкруги. Клас! Заходить сонце! Штат Юта, США.
Куда біжать?
Ви тільки подивіться, кого ми щойно зустріли при дорозі. Справжні північноамериканські бізони. Страшно стояти, Мартусь?
Страшно.
Це, мабуть, одне з найгарніших місць у США, яке ми бачили поки що. Zion National Park. І це просто вражає. Це майже кінець нашої мандрівки, нашої road trip по південному заходу США, при національних парках. І щоразу, кожен день воно все більш і більш вражаюче.